Це історія України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки, Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий Хорив, і Либідь із ними, Михайло Грушевський, перелік безмежний, це наша історія незалежної.
Доброго дня, шановні учні! Я Мартинюк Олена, і сьогодні я проводжу разом з вами урок з історії України, десятий клас, і тема нашого уроку – Карпатська Україна. За традицією, вже складеною моєю колегою Ольгою Дудар, починаємо із перевірки домашнього завдання. Пані Ольга ем, дала вам надзвичайно цікаве завдання – це прокласти туристичний маршрут Закарпаттям і подумати, де б ви збудували готель. Завдання було настільки цікаве, що я так само стала думати, а де б справді я пройшла стежками Закарпаття, де б я побудувала готель. Але все це треба було транслювати на двадцяті-тридцяті роки. І ось, пам'ятаючи, що в той час у Закарпатті дуже був розвинутий спорт, закарпатці захоплювались футболом, тенісом, верховою їздою, велосипедним спортом, я подумала, що, можливо, для молоді було б дуже цікаво пройти, пішки пройти для пластунів маршрут. Подивіться, чудова долина нарцисів, але треба пройти з краю так обережно, щоб не пошкодити реліктові рослини, які тут збереглися. Також для любителів екзотики і чогось такого страшного можна було б запропонувати провести ніч у Хусті, у таємничих руїнах замку Влада Дракули. І нарешті для людей, які мають певні статки, але мають і певні проблеми із здоров'ям, а можливо і просто хочуть відпочити, я б таки порадила збудувати готель у Берегово. Там чудові мінеральні джерела, де можна поправити своє здоров'я. Ну і, звісно, чудовий вірш е, пані Ольга читала, це був вірш Олександра Олеся «Як мертва царівна». І ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку «Карпатська Україна».
Наш урок є прямим продовженням попереднього уроку, де ви вивчали українські землі у складі Чехословаччини. Давайте ми дещо з вами спробуємо пригадати. Ще з тринадцятого століття Закарпаття знаходилось у складі Угорщини. Угорці докладали всіх зусиль для того, щоб денаціоналізувати українців, зробити їх мад'ярами. Послухайте, що писав Олександр Духнович у середині дев'ятнадцятого століття. «Дуже смордяшилося, все русское им просто видится, и читать и не хотят, бо не знають. Священники дома з жонами і дітьми по-мадярськи мандокають. Ми уже зовсім пропали, мадяризм восторжествував, і послідня іскра народного духа погасла. І так ми уже ніщо». Слова Духновича підтверджує зізнання і одного із священників, який категорично заявляв: «Я русин только в церкві, а вишедши із церкві, я мад'яр». Через двадцять років Михайло Драгоманов, який двічі побував у Закарпатті, з сумом писав: «Угорська Русь відрізана від Галичини більше, ніж Австралія від Європи». Здавалося б, що вже зовсім втратили закарпатці своє розуміння, етнічне походження. Та ні. Здавалося б, вогник згас, але іноді достатньо пориву свіжого вітру, щоб вогник національної ідентичності знову розгорівся з новою силою. І, на жаль, таким навіть не вогником, а справжнім полум'ям стало полум'я Першої світової війни. Саме в цьому полум'ї багато народів ще більше усвідомили свою національну приналежність. І, користуючись тим, що імперії ослабли, е, такі недержавні народи, тобто які не мали своєї держави, в тому числі й українці, вирішили поборотись за свою державність. Були серед них і закарпатці. Зверніть увагу на слайд. Після закінчення Першої світової війни закарпатці е, виразили своє бажання. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Мукачево закарпатці проголосили автономію Руської країни у складі Угорщини. Ось де далося взнаки ця мадяризація. Але двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Хусті всенародні збори русинів українців ухвалили приєднати Закарпаття до Соборної України.
Ось воно, вогонь національного пробудження. Не вдалося таки мад'ярам повністю нівелювати українство. Але, і якщо ви дивилися мій попередній урок всесвітньої історії, то там я зовнішнє втручання визначала червоним кольором, так само і тут. У березні, в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Закарпаття захопила Українська Радянська Республіка. Проте ненадовго. Уже в квітні країни Антанти приймають рішення передати Закарпаття Чехословаччині. Зверніть увагу, ніхто не питає думки своїх закарпатців. Іноземні країни вільно вирішують долю цілих народів. Е, якщо у Румунії, в Польщі відбувались всілякі утиски українців, то в Чехії таких прямих утисків, в принципі, ми не спостерігаємо. Але держава і не дуже то й допомагала розвитку українського народу. Проте вже в двадцять дев'ятому році учасники першого з'їзду молоді Закарпаття заявили: проголошуємо всьому культурному світові, що ми, підкарпатські русини, є частиною великого українського народу, і що наша мова та наша література була, є і буде та сама, що в наших братів з того боку Карпат. І знову ми бачимо втручання іноземних держав. Мюнхенська угода, тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Учасники цієї наради і підписання цієї угоди Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Французької республіки Едуард Даладьє, далі ви бачите Адольфа Гітлера, далі стоїть прем'єр-міністр Королівства Італія Беніто Муссоліні і поруч із Муссоліні міністр закордонних справ Італії Граціано Чіано. Саме вони підписують Мюнхенську угоду. Заради чого вони зібралися? Давайте подивимось наступний слайд. Зверніть увагу на карикатуру. Перша карикатура явно радянська, вона підписана російською мовою. Що ми бачимо на карикатурі? Два пани, один із них явно англієць, інший француз, підносять голодному вовку, у якому ми явно вгадуємо Гітлера, шматок м'яса. А щоб ніхто не переплутав, що це, то там навіть написано Чехословакія. І прапорець, як справжні дресирувальники, вони вказують голодному вовкові, що він має зробити за отримане м'яско на схід, на восток.
На конференції не були присутні представники Америки, але Радянський Союз явно дає зрозуміти глядачам, що тут присутня і Америка. Он у нас дядя Сем, його тінь спостерігається при цьому, тобто з дозволу Америки. Як ми здогадалися, що відбувається у нас на Мюнхенській конференції? Гітлеру віддають Чехословаччину. Давайте подивимося на інший слайд. Це карикатура із англійської газети. Що ми бачимо? А знову та ж сама четвірка, але в дверях стоїть фігура, в якій явно вгадується Йосип Сталін. І він запитує, де моє крісло? Чим зайняті учасники даної угоди? А вони ділять Чехословаччину, он вона на задньому плані на карті. Але, подивіться, будь ласка, автор цієї карикатури явно дає нам зрозуміти, які їхні плани. А їхні плани – це поділ світу, а Чехословаччина – це тільки початок. Отже, основний зміст угоди. Судетська область, яка населялася переважно німцями, відділяється від Чехословацької республіки і передається Третьому рейху з першого по десяте жовтня. Все майно, в тому числі зброя, укріплення, особисті речі, худоба, меблі громадян мають залишатися на місці. Чехословацька республіка протягом трьох місяців повинна задовольнити територіальні претензії Польської республіки та Королівства Угорщина. А тепер уявіть собі, перед нами карта. Ось у нас Судетська область, яка таким півколом охоплює Чехословаччину. Якщо Чехословаччина мала віддати Німеччині, причому протягом десяти днів, всі свої укріплення, все майно і не мала права нічого вивезти звідти. У якій ситуації опинилась Чехословаччина? А навіть маючи одну із найкращих армій у Європі на той час, вона стала абсолютно беззбройною. Вона надалі не могла чинити опір е, агресії з боку Німеччини та інших держав. Ось у таких обставинах і е, закарпатські українці вирішили, що настав час нарешті вирішити проблему автономії Карпатської України, яка була обіцяна українцям іще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, коли підписували Сен-Жерменський та Тріанонські договори. І так, ще двадцять дев'ятого травня тридцять восьмого року Центральна Рада Руської Народної Ради поставила вимогу до уряду Чехословаччини про надання їй статусу автономії краю. Проте Вона його так і не отримала. дев'ятого вересня тридцять восьмого року до Праги прибуває делегація з десяти представників Української Центральної Народної Ради. Ще раз проводити переговори про статус автономії Карпатської України у Чехословацькій державі. Як би розвивались події, зараз важко сказати, але тут у нас саме й сталася тридцятого вересня тридцять восьмого року Мюнхенська угода. А в продовження Мюнхенської угоди четвертого жовтня Будапештський уряд запропонував Німеччині передати Закарпаття до Угорщини. За таких обставин восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було утворено перший автономний уряд Підкарпатської Русі. Очолив його Андрій Бродій. Цей уряд і проголосив автономію Підкарпатської Русі. Уряд складався із двох груп: русофіли, яких представляли Бродій, Бачинський, Піщак, і українофіли Ревай, Волошин. Проте уже двадцять шостого жовтня Бродія було усунуто від, з посади голови Кабінету міністрів і заарештовано за державну зраду і шпигунство. Стало відомо, що Андрій Бродій вів активні переговори із угорцями щодо передання Закарпатської України під владу Угорщини. І прем'єр-міністром стає Августин Волошин, який був лідером Християнської народної партії, яка мала проукраїнський напрямок. Августин Волошин – знаменита фігура у Закарпатті. Він із сім'ї потомственних греко-католицьких священників. Сам греко-католицький священник, брав активну участь у суспільному житті Закарпаття, е, директор вчительської семінарії в Ужгороді, заснував Народну християнську партію і від неї обирався послом до Чехословацького парламенту, докладав неабияких зусиль для того, щоб вибороти Закарпаттю автономію. Не встиг сформуватись уряд, не встигли ще толком нічого зробити, тільки-тільки почали свій процес державотворення, аж другого листопада відбувся перший віденський арбітраж, там, де якраз і вирішувались забаганки Польщі та Угорщини стосовно земель, які б вони хотіли отримати. Перший віденський арбітраж е, відібрав від Карпатської України території, ось вона позначена червоною лінією, і від Словаччини.
Е, Долю тепер Карпатської України, долю Словаччини вирішували міністри закордонних справ. Тобто справа раніше була вирішена вже на вищому рівні. А тут були присутні міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп та міністр закордонних справ Італії Галеаццо Чіано. До речі, він був зятем Беніто Муссоліні. За таких обставин, щоб запобігти остаточному розвалу Чехословаччини, чехословацький уряд приймає конституційний закон двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І цей закон проголошує автономію Карпатської України. Параграф перший. Підкарпатська Русь є автономною складовою частиною Чехословацької Республіки. Назву автономної території південно-карпатських русинів установить закон Сойму Підкарпатської Русі. До речі, спочатку назва була Підкарпатська Русь. Це була офіційна назва, хоча самі закарпатці називали Карпатська Україна. Але чеський уряд поки що дозволу на таку назву не давав, тому в офіційних документах вживалася Підкарпатська Русь. Урядову мову та мову навчання в школах на території Підкарпатської Русі встановить закон Сойму Підкарпатської Русі. Саме відповідно до цієї, цього конституційного закону і проводив свою діяльність уряд Августина Волошина. По-перше, відповідно до віденського арбітражу, Угорщина відразу окупувала частину України, і після того, як було захоплено Ужгород, уряд перемістився у Хуст. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року була запроваджена нова назва краю, така, яку і хотіли закарпатці – Карпатська Україна. У січні тридцять дев'ятого року було засновано Українське національне об'єднання. В Карпатській Україні працювали українські школи. Було відкрито п'ятдесят нових гімназій і сільських шкіл, міських сільських шкіл. Виходив щоденник «Нова свобода». До Хуста приїхали відомі українські письменники Олександр Олесь, Влас Самчук, які створили літературно-мистецьке товариство «Говерля». Під редакцією Олега Ольжича Кандиби видавався відповідний місячник з такою самою назвою «Говерля». Тобто ми бачимо, що в цей час активно розвивається національно-культурне життя західних українців. В цей же час була створена і Організація народної оборони «Карпатська Січ». дев'ятого листопада тридцять восьмого року вважається офіційний день її заснування, хоча Карпатська Січ існувала і до цього у вигляді спортивних гуртків. Е, але зараз, у листопаді тридцять восьмого року, у неї була зовсім інша мета – це протистояти постійним нападам угорських і польських терористів. Очолив Карпатську Січ Дмитро Климпуш.
Е, першого січня, до речі, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було створено і жіночу Січ, і її очолила Стефанія Тисовська. Чим же займалася Карпатська Січ? Організовували художні вечори, вистави, розповсюджували українську літературу. Жінки шили однострої, чоловічі і жіночі, національні та січові прапори. Тут варто зазначити про особливість Карпатської Січі. Як би не хотілося цим нашим молодим хлопцям стати реально на захисті своєї молодої автономії, це у них виходило дуже проблематично. Чому? Перш за все, була велика проблема у зброї. Зброю дістати було ніде. А Чехословаччина не поспішала надавати їм зброю, побоюючись, що вони можуть повернути її зовсім в інший бік. Тому з великими проблемами діставали хто що міг і тренувалися на чому було. Проводили навчання, зачасту використовуючи замість реальної зброї її макети, але готувалися до оборони рідної батьківщини. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулася знаменна подія для Карпатської України. Відбулись вибори до Сойму. Подивіться, будь ласка, пропагандистський плакат «У своїй хаті своя правда». За що він агітує? Звісно, за незалежність. Це була перемога. Це була перемога справжнього українського духу. Зверніть увагу, дев'яносто два і чотири десятих відсотки здобули кандидати Українського національного об'єднання, яке виступало за державну самостійність України. І саме ці вибори дали можливість п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року проголосити повну державну самостійність Карпатської України. З цієї нагоди Августин Волошин проголосив промову. «Солодкий мій народе, ти не є вже тим пониженим рабом, тим нещасним рутеном, яким тебе колись презирством прозивали чужі пани, але що ти є сином великої нації святого Володимира і Ярослава Мудрого». Карпатці на повний голос заявили про свою готовність створити незалежну державу і цим розпочати справу визволення всієї України. десятого березня, виступаючи на вісімнадцятому з'їзді В К П Б, Йосип Сталін з цієї нагоди глузливо заявив: «Комашка, що хоче приєднати слона». Але ця комашка була надзвичайно відважна. А справа в тім, що уже чотирнадцятого березня агресію почала знову Угорщина. І саме за умов угорської агресії проголошувалась незалежність Карпатської України. Карпатський Сойм прийняв конституційний закон про незалежність і ухвалив назва держави Карпатська Україна. Перед вами документ, той самий документ, історичний документ, який проголошував незалежність Карпатської України із підписами. Державний устрій – Президентська республіка. Державна мова – українська мова. Державний прапор – синьо-жовтий прапор. Гімн «Ще не вмерла Україна». Герб – червоний ведмідь на лівому срібному півполі і чотири сині та три золоті смуги в правому півколі та тризуб з хрестом на середньому зубі. Президентом Карпатської України було обрано Августина Волошина, а прем'єр-міністром нового уряду суверенної держави призначили Юліана Ревая. У цей час під Хустом уже йшли бої. Відразу по проголошенню незалежності Августин Волошин звертається до Гітлера із проханням захистити Карпатську Україну. Але це прохання було відкинуто, і посол Німеччини передав фактично наказ без бою віддати угорцям Карпатську Україну. Августин Волошин відкидає цей ультиматум, і Карпатська Січ стає на захист молодої держави. Зверніть, будь ласка, увагу на ці слайди. На першому із них міністр оборони Карпатської Русі Степан Клочурак разом із Августином Волошиним. А на другій фото ми бачимо колону карпатських січовиків, які вирушають на фронт. Фото було зроблено поблизу головної команди Карпатської Січі. Фото приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Зверніть увагу, що вони одягнуті, чим вони озброєні. А вони фактично в домашньому одязі. Вони не мають зброї, але вони готові дати відсіч. Карпатська Січ спробувала захопити чеські арсенали, при цьому загинуло сто двоє карпатських січовиків. Але зброю вони здобули в іншому місці. І хто з чим був? З пістолетами, із рушницями, із старими чи новими вони рушили на фронт. Жорстокі бої відбувалися під Хустом. Зрозуміло, що хлопці не змогли стримати готову до війни угорську армію. У цих нерівних боях загинуло майже півтори тисячі карпатських січовиків. На допомогу їм прийшли хлопці із Галичини, із Волині, проте втримати не змогли незалежну Карпатську Україну.
Бої будуть тривати в Карпатських горах іще до травня місяця. Проте е, Угорщина окупувала Карпатську Україну, уряд Карпатської України виїхав в еміграцію. Це фото було зроблено у Румунії. Тут зображений Августин Волошин і уряд Карпатської України. Один із учасників Карпатської Січі, ідучи на бій, написав таку записку. Коли вже немає розумного виходу з тяжкого становища, то треба вміти вмерти по-геройськи, щоб така смерть була джерелом сили для молодих поколінь. Мабуть, так же в нас повелося на Україні, що захищати свою державу, перш за все, йдуть добровольці. Те, що робили карпатські січовики в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, продовжили наші хлопці в дві тисячі чотирнадцятому році, ідучи відстоювати волю і незалежність нашої держави. Героїчний спротив Української Карпатської Республіки був потоплений в крові угорськими солдатами. Українська проблема черговий раз була принесена в жертву геополітичним інтересам могутніх європейських гравців. Проте ідея української державності не згасла. Отже, давайте підведемо підсумок нашому уроку. За яких обставин з'явилася Карпатська Україна? Мюнхенська угода, розчленування Чехословаччини. І щоб не втратити повністю всю державу, Чехословаччина дає згоду на автономію Карпатської України. Автономія Карпатської України була проголошена дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в умовах чергової угорської агресії було проголошено незалежність Карпатської України. І хоч проіснувала вона недовго, але дала приклад всім українцям, як боротися за свою державу, як відстоювати свої інтереси. Ваше домашнє завдання – повторити пройдене, прочитати параграф «Карпатська Україна». Дізнайтесь більше про учасників Карпатської Січі. На все добре!